Повністю вся будівля, яка прикрашена водяною тематикою, прославляла магію води. На одній із стін знаходився напис німецькою, а в перекладі він звучав якось так: не приймай ані пива, ані вина, адже вони тебе зроблять щасливим тільки на мить. Краще будь зі мною, і ти проживеш щасливим до самої старості. Тут непрозоро сказано про воду. За довгу історію цього будинка були взлети і падіння. Ця вежа функціонувала як і просто водонапорна башта, як і смотрова площадка. Тут був ресторан, тут був спортзал. Десятиліттями цей будинок взагалі не використовувався. А цього року знову повернулася славна історія цього будинку. І ви можете при оказії прийти, подивившись на будинок, заглянути в цей ресторан. Так, це не реклама, але запрошую підписуватись, коментувати, ставити лайк і слідкувати за наступними відео.